Всім привіт! Дивіться, мій морозник цвісти буде, треба то все пообтинати. О, бачите, Людочка? Треба взяти сікатора та все обтяти і його окультурити, як то кажуть. Це листя мені кури знов пороздирали. Ходіть, я вам покажу гарні квіточки, ти ще таких не бачила, в нас таких ще не цвіло.
Дам котик.
Це мої полунички, оце тут трошки відходять. Ті так і всі пропали з тієї сторони, сюди треба буде насадити полуниці. Ось. Ті тут того середина наполовину осталися трохи. Саме краще ті, що від дяді Льоні перезимували зиму. А тут дивіться, яка в нас красота цвіте.
Що це таке файне?
Подивіться, які. Людочка, бачите, це від вас. Ваші квіточки такі.
Вау.
Гарнесенькі, гарнесенькі. Ось так цвітуть. Перший цвіт.
Є такі, але жовті, правда?
Ех, не знаю за жовті. О, тут ще вони о, сходять, ще й сюди от. О, оце вони. Ось там, сюди, сюди і сюди. Це від Люди. О, красунчики. Мені там того року Люда передала, Ігор їхав додому весною, і вона передала. Я їх посадила. Вони вже відцвітені були, я не знала, як вони цвітуть. А це така красота. Ага, ось такі квіточки. Так, що тут мої градки? Салату ще нема, нічого ще нема. Ще нічого не посходило, коротше кажучи. О, один люпин росте. О,
В принципі, що?
а от тут такі.
Оця наркота?
<laughs> Ці квіточки так. Оце вони, бачите?
Я думала, він однорічний.
Я теж думала, добре, що дівчата сказали, що не зачіпай. Часник припаршиво мій сходи. Взагалі не знаю, чи то його не буде. Може, я без часнику остануся, зараз покажу. Повний капець, я не знаю, чи то що з нього буде, чи ні. То взагалі капець, зараз ми будемо тут загортати. Вовчалика вже відцвітає. Ось вже все перецвітає, бачите? Оце воно вже перецвітає. Ось. А часник мій бідненький щось не, не дуже то. Блистає рісточками, цей радочок є, цей є. А оцього, цього і цього три радки нема. Взагалі. Не знаю, що з нього буде чи ні. Коротше кажучи, мій часник цього року мене не радує.
Хоча тут земля гарна, і вгноєна, і все. Ну нічого, побачимо, як буде. Цей тут кращий часничок. Цей лізе, а чотири радочки. А тих чотири радки чи п'ять взагалі капець не знаю. Чи то я його глибоко посадила, він ще не повилізав. Ну, саме краще, от його три радки, самий кращий. Це мої полуниці, не знаю, чи з них що буде тут чи ні. Поживемо, побачимо. Так, це наш помічник. Ми забули ще одні граблі. А йому де? Він буде моє... А, він буде...
Моральна підтримка. Він
Він буде виносив.
він носить родно.
Все добре зрозуміла. Стели йому радно, щоб він не розплакався. <laughs> І ми будемо загортати. Садок вже вверху загорнений. Оце осталося отут від тих ябл... від того ось цього горбочка горнути. Ось що там мій виноград. Ту, ту виноград, агрус. Приймається, ні? Вроді би, да. Вроді би так. Зараз ми його тут позагортаємо все. Черешенька моя має цього року цвіт. Бачите, ось.
Це те, що ми посадили того року.
Ні, там того року садили.
Ну, там того, але ось.
Але щось отут зверху бруньки присохли. А ті ось тако є. Будемо надіятися, що вона буде гарно ростати, виростати. Це агрус, там пеньки Ігор повикопував. Ось такі справи. Це яблунька вже бруньки набухають. Буде цвісти багато цвіту цього року на ній. Так щось таке то. Ладненько, давай мені мої грабельки. І будемо працюватоньки. Не охотонька, но требоньки. А вже як загорну, то тоді покажу, що ми вже загорнули. Які то ми господині. Ще там тільки отам вон, де докопати сливки треба. І тоді ще там загорнути. Ну, то вже потім. Там вже на остатку.